Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Біла Церква сьогодні опинилася під справжньою атакою армії іранських дронів. Росіяни намагалися зробити все можливе, щоб ці дрони влучили саме по інфраструктурних об'єктах. Таким чином, саме цей напад на місто на Київщині продемонстрував, якої тактики збираються дотримуватися росіяни у найближчі місяці. Це не тільки бої на фронті, не тільки спроби захопити нові українські території, про що сьогодні говорив прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков. Для російських військових, можливо, саме для них, а не для Володимира Путіна, є очевидним, що наступати на фронті не вдасться, навіть якщо задіяти у цьому новому наступі нових мобілізованих російських резервістів. Однак є інша зброя, якої росіяни хотіли б дотримуватися. Втім, вони намагаються так діяти з першого дня війни. Але тоді українська інфраструктура знищувалася саме за допомогою дорогих ракет, яких залишилося вже й не так багато. І очевидно, що ці ракети у своїй мінімальній кількості потрібні Кремлю хоча б для того, щоб продовжувати шантажувати Україну і світ можливим застосуванням тактичної ядерної зброї. Адже якщо на озброєнні російської армії не буде ракет, які можуть нести на собі ядерні заряди, яким буде сенс ядерного шантажу з боку Володимира Путіна? Дрони використовувати в такій ситуації є набагато більш простим і економним рішенням. До того ж, вирішити їхнє знищення – непросте завдання для будь-якої системи протиповітряної оборони, як це вже довели знамениті турецькі байрактари. Інша справа, що іранські дрони відрізняються від байрактарів хоча б тим, що це літаки камікадзе, що їх можна використати тільки заради однієї атаки, одного прольоту над об'єктом противника. Але і в цій своїй комплектації вони можуть завдати непоправної шкоди Не тільки військовій, але й цивільній інфраструктурі України. Саме про це, звичайно, замислюється президент Російської Федерації Володимир Путін. Вже неодноразово приходилося підкреслювати, війна Володимира Путіна з Україною – це війна не стільки з державою, скільки з народом. Володимир Путін переконався, що українці не бажають бачити його воїнство на своїй землі, що вони виступають проти анексії своїх територій російським режимом, що навіть після захоплення російською армією Херсона там були мітинги на підтримку України. І, по суті, довелося встановлювати у цьому українському регіоні військову диктатуру, яка і забезпечила псевдорішення про приєднання Херсонської області до Російської Федерації. Ну а якщо населення не можна застосувати в якості союзницького, на що розраховував президент Російської Федерації 24 лютого 2022 року, значить, тим гірше для цього населення. Його потрібно вигнати з територій, які Путін хотів би приєднати до Російської Федерації. А нагадаю, що він хотів би приєднати до Російської Федерації всю територію сучасної України. Тільки область за область, не усю державу разом. Але як можна вигнати українське населення з рідної землі? У Путіна є відповідь на це питання, і досягти ефективності у виконанні цієї задачі, як він сподівається, допоможе йому Аятола Хаменеї із своїми дронами камікадзе. Чим більше української інфраструктури буде знищена за допомогою атак дронів, чим більше буде зруйновано електростанцій, інших важливих об'єктів інфраструктури, чим менше буде можливості вижити в тому чи іншому українському місті під час зими, тим легше, на думку Володимира Путіна, буде його окупаційним силам потім заходити на землю, очищену від населення. Тим важче буде українським збройним силам обороняти територію України під час довготривалого виснажливого конфлікту, на який розраховує російський президент. Звичайно, всі ці плани Путіна можуть виявитися абсолютно марними. Як марною була ідея бліцкрігу, яку він запланував на 24 лютого як головну ідею свого наступу на Україну. Вже за кілька днів російському президенту довелося розчаровуватися у своїх планах. Київ захопити не вдалося. Не вдалося створити маріонетковий уряд, який би виконав всі його забаганки.
Не вдалося організувати наступ відразу по кількох напрямках із захопленням як територій Луганської і Донецької областей, так і значних територій на півночі і півдні нашої країни. Ба більше, навіть сьогодні російські війська не можуть вийти на адміністративні кордони Донецької області, незважаючи на те, що вони вже приєднали всю цю територію до Російської Федерації. Ба більше, навіть сьогодні прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков говорить про те, що Запорізька і Херсонська області увійшли до складу Російської Федерації у тих своїх кордонах, які контролювалися маріонетковими адміністраціями цих українських регіонів на день анексії. Тобто кордони планів доводиться переглядати буквально кожної доби. Але це не означає, що сам Путін від своїх планів відмовляється. Він прекрасно розуміє, що саме існування української держави – це серйозна загроза для його режиму. Адже це ознака і військової, і політичної поразки. Для російського диктатора перемога над Україною, знищення нашої держави, вигнання українського народу з його споконвічних земель – це питання власного політичного і фізичного виживання. І Путін, хоча й не досягає успіхів у виконанні цього найбільш амбітного плану у своїй злодійській політичній біографії, все ж таки шукає і шукає нових і нових можливостей, щоб дошкуляти українців, щоб не дати їм можливості нормально жити, щоб переконати їх: по сусідству із путінською Росією не буде ніякої української держави. А якщо буде, її мешканці будуть вмирати, мерзнути, змушені будуть залишати свої домівки. І от тепер російський диктатор знайшов новий рецепт, який ми й побачили у Білій церкві. Армія іранських дронів. Символічний рецепт. Адже на допомогу Володимиру Путіну прийшла влада, яка саме з такою ж ненавистю ставиться до демократії і прав людини, як і сам російський режим. Влада, проти якої виступає власний народ. Влада, яка відома своїми агресивними амбіціями по відношенню до інших держав регіону. Росія і Іран заключили між собою справжню спілку диявола, який розраховує на те, що перемога над Україною стане лише першою сторінкою у перемозі диктатур над демократіями і створенням того самого світу, про який мріє і сам російський президент, і аятола Хамейні, і найближче оточення російського лідера, і аятоли, які створили Ісламську республіку як країну пригнічення і диктатури. Все це сьогодні ми і побачили у небі над Білою церквою. Диявол, який впевнений, що він не може програти і готовий заради своєї перемоги вбивати цивільних мешканців.
Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Мир вам!